Citroën Berlingo один і шість дизель, шістдесят шість кіловат, дві тисячі чотирнадцятий рік. У дві тисячі вісімнадцятому році приїхав із Франції і по сьогодні в одних руках. От такому він ось стані. Ось стан салона. Автомобіль доглянутий, не зачуханий. Брався для особистих потреб. В принципі, нічого кримінального не возив. Стан рельси, стан будки. Будка не зачухана, будка, до речі, як нова. Стан взагалі супер будки. Складається, складається, відкривається кришка, складаються сидіння, там на фотках все буде. І можна засовувати негабаритні речі. Так, нічого у нас ніде не кручено, не мучено. Машинка ціла. Болтики всі рівні, рідні. Завіси, петлі не ржаві, ціленькі. Є фаркопчик з розеткою. Трьохосного прицепа вона не тягала, то есть все нормально, там фаркоп, по суті, функцію виконував отбойника. Стан водійського сидіння. Вообще сидіння як нове. Стан керма. Ну, воно так і приїхало. В принципі, за п'ять років тут нічого в цій машині не змінилося. Вона на хорошій гумі. Вона вся обслужена. Ремні ролики замінені, технічні резини замінені. Ніде нічого не масла, ніде нічого немає. Все сухенько. чотирнадцятий рік. один і шість, шістдесят шість кіловат, сім тисяч чотириста буде на старті. Ну, стан у машини дійсно хороший. Є якісь незначні, невеликі подряпини. Ось коцка є така. Це на всю машину. В принципі, по порогах машина вся ціла. Понизу, але це Citroени, вони не ржавіють, не гниють. Так що стан машини дуже і дуже хороший. Номер телефону з ціною буде знизу під відео.